Діти, погляньте, хто це до нас залетів і дзижчить. Це бджілка. Вона така метушна, швидко літає, може, щось шукає? Нам допоможе дізнатись це український письменник, з яким ми сьогодні познайомимось. Це Василь Сухомлинський. Він дуже любив природу і дітей, тому написав оповідання про бджілку і фіалку. Послухайте його. Подружили бджілка і фіалка. Фіалка в полі дивилась на світ своїм радісним фіолетовим оком, а бджілка жила у вулику. Багато разів на день прилітала бджілка до фіалки, брала пилок і нектар. Раділа фіалка своїй подрузі. Та ось прилетіла бджілка, дивиться, а фіалка закрила свою квітку, схилила журливо голівку. Чому це ти, фіалко, зажурилася? Чому квітку свою закрила? Питає бджілка. Ой, лети, бджілка, додому, бо негода наближається, буде великий дощ. Прилетіла бджілка додому, і справді пішов дощ. Ось таке чудове оповідання. Діти, скажіть мені, з ким подружилася бджілка? З фіалкою. Чому прилетіла бджілка до фіалки? Взяти пилок і нектар. Що трапилось одного разу? Бджілка прилетіла, а фіалка закрила свою квітку. Хто передбачив дощ? Фіалка. Діти, хто написав це оповідання? Василь Сухомлинський. Люди давно помітили, що перед дощем квіти закриваються. А Василь Сухомлинський написав оповідання про це, щоб діти теж дізнались про народну прикмету. Сподіваюсь, вам дуже сподобалось оповідання Василя Сухомлинського «Фіалка та бджілка». До нових зустрічей, малята!